Засідання комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, материнства і дитинства. двадцять шосте листопада двадцять п'ятого року, чотирнадцять нуль нуль. Сьогодні в порядку денному у нас перше питання про внесення змін до програми «Турбота» Миронівської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, доповідає Бесараб Мар'яна.
Е, Пропонується внести зміни до програми «Турбота», а саме у пункт один вісім розділ один паспорт програми цифри сто вісімдесят три мільйони чотириста сімдесят чотири тисячі замінити цифрами сто вісімдесят п'ять мільйонів чотириста сімдесят чотири тисячі. Тобто два мільйона ми додаємо на військових, на допомогу військовим.
Так, запитання є, нема? Всі за? Так. Наступне питання йде про затвердження програми «Турбота» Миронівської міської територіальної громади двадцять шостий — тридцятий роки.
М, Пропонується е, подати проект рішення про затвердження програми «Турбота» на двадцять шостий тридцяті роки. Метою програми є забезпечення соціального захисту мешканців громади, які потребують допомоги та підтримки. Програма передбачає комплекс заходів, спрямованих на надання соціальних послуг, а, м, адресної допомоги та створення умов для підвищення якості життя найбільш вразливим категоріям населення. Е, Загальний обсяг фінансування п'ятдесят, е, на двадцять шостий рік п'ятдесят три мільйона шістсот п'ятдесят тисяч.
Запитання будуть? Всі за? Так, наступне питання йде про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України та членів їх родини Миронівської міської територіальної громади на двадцять шостий — тридцятий роки.
Е, Метою програми є посилення соціального захисту ветеранів наших, військовослужбовців, мобілізованих, поранених, звільнених з полону, а також сімей загиблих. Е, Програма передбачає комплекс заходів для реабілітації, соціальної підтримки та інтеграції наших, наших захисників е, у життя громади. Е, Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми на двадцять шостий рік, становить сто п'ятнадцять мільйонів.
Так, ну, у мене питання, я хочу теж так обговорити, бо завтра на сесії ми будемо казати, тому що ми даємо допомогу і ми не даємо цим хлопцям, які призиваються через другі воєнкомати. Тут прописано військовослужбовцям, прийнятих на військову службу за контрактом з першого травня двадцять четвертого року для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Я прочитала цю всю програму, ніде не вказано, що іменно наше Т Ц К.
В програмі, в програмі не вказано, в положенні, да.
А як у нас є положення, да, то в положенні в мене е, є така пропозиція додати пункт, що іменно хлопці, які проживають на території нашої громади, зареєстровані тут, і не зважаючи, вони повинні подати документи, що вони це у наше Т Ц К і Т Ц К подати їх у списках. Ну, це моя пропозиція, я думаю, що завтра ми її озвучимо на сесії.
Я підтримую.
Програму більше запитань ні в кого не буде, нічого. Ну, тоді голосуємо.
За.
Так, про створення в Миронівській міській територіальній громаді комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та затвердження положення про її роботу.
Да, пропонується м, створити таку комісію і положення затвердити. Це е, будуть внутрішньо переміщені особи з числа учасників бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, що проживали на е, окупованих територіях, які мали там житло. Вони мають право подати через Дію заяви і отримати на компенсацію сертифікат в розмірі два мільйона гривень. І на цей сертифікат вони можуть отримати, е, купити собі житло. То для цього нам треба створити комісію, щоб розглядати такі заяви.
Угу. Так, запитань немає.
Немає.
Так, всі за.
Угу.
Так, наступне питання про внесення змін до положення про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям та членам їх сімей.
М, Необхідність внесення змін е, обумовлена потребою посилити соціальний захист наших військових, які отримали поранення, контузії, травми або інші ушкодження здоров'я внаслідок участі в бойових діях чи у зв'язку з проходженням військової службою. Нова редакція уточнює порядок надання допомоги та розширює перелік випадків, за яких вона може бути призначена, зокрема у період післяопераційного лікування чи тяжких захворювань. Також пропонується встановити оновлені розміри одноразової матеріальної допомоги залежно від ступеня тяжкості е, ушкоджень. Пропоную підтримати таке рішення.
Угу. Так, запитань немає.
Немає.
Так, всі за. Так, наступне йде про надання матеріальної допомоги громадянам з інвалідністю по зору.
Е, До Миронівської міської ради звернулася громадська організація інвалідів УТОС з проханням надати матеріальну допомогу особам з інвалідністю по зору. Е, Таких у нас заяв п'ятдесят шість, е, і загальна сума, яку потрібно виділити, це п'ятдесят шість тисяч гривень.
Угу. Ну, кожний рік їм же ж, да.
Це вони кож, кожен рік ми їм даємо.
Так, всі за.
За.
Угу.
Так, наступне питання про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям та членам їх сімей.
Е, До Миронівської міської ради звело- звернулося сімнадцять членів е, загиблих, сімей загиблих, військовослужбовців, військовослужбовці, які вже мобілізовані, яким е, виплачується по п'ять тисяч гривень і по сорок.
Угу. Так, всі за. Наступне йде про надання матеріальної допомоги громадянам Миронівської міської територіальної громади.
Е, Таких заяв у нас сорок чотири з проханням надати е, матеріальну допомогу на лікування.
Угу. Так, всі за.
Звичайно.
Про надання громадянам допомоги на поховання допов... ну,
Е, Звернулася жителька нашої громади з проханням надати матеріальну допомогу на поховання своєї тітки, яка ніде не працювала на момент смерті, не була зареєстрована в центрі зайнятості і до дня смерті проживала на території нашої громади. Загальна сума дві тисячі сімсот гривень.
угу. Всі за.
Да.
Так, дякую, Мар'яна. Наступне питання про надання дозволу на зміну штатної чисельності працівників закладів освіти гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради. Доповідає Нечипоренко, начальник гуманітарного відділу.
Так, пропонується для до розгляду рішення про нада- надання дозволу на зміну штатної чисельності, а саме для забезпечення бе- е, безпечного організованого підвезення учнів шкільними автобусами е, надати дозвіл на зміну штатної чисельності м, працівників закладів загальної середньої освіти та ввести посаду вихователя в штатні розписи закладів освіти з першого грудня сім з половиною штатних одиниць у ті е, школи, де є організований підвіз дітей.
Угу. Так, всі за. Так. Наступне питання у нас йде про внесення змін до цільової соціальної програми протидії захворюванню на туберкульоз на території Миронівської міської громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, доповідає Козачок Валентина, заступник міського голови.
Пропонується внести зміни до програми з інфекційного контролю та дотримання заходів із запобігання інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги в К Н П Миронівський Ц П, ну, розумієте, що це медичний заклад, на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки з метою покращення надання медичних послуг.
Угу.
Угу. Давайте, давайте,
Зміни. Це зміни в цьому вже
Так, понятно.
Придбання препаратів лікуються туберкульозу.
Ага. Це те саме?
двадцять п'ять дев'яносто Ну, да, все, все понятно, сума все, все
Ну, рішення б дивилися.
Так, хорошо, всі за.
знаю.
Да.
Так, ще одне питання про внесення змін до цільової соціальної програми протидії захворюванню на туберкульоз на території міської е, громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Кожному з нас було воно роз, розпослане, ми його вивчили і питань там немає.
Да, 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 то ставимо на голосування, да.
Ставимо на голосування.
Хорошо. За, всі за, хорошо.
За.
Так. Наступне питання у нас е, про внесення змін до структури та штатної чисельності комунальної установи Миронівський центр надання соціальних послуг із змінами. Доповідає Донченко Олег Анатолійович, директор Миронівського центру надання соціальних послуг.
Да, просимо внести в наш штатний розклад п'ять одиниць соціальних працівників, точніше робітників, які будуть е, надавати е, допомогу е, діткам е, з інклюзією. І це буде називатися, соціальна послуга називається там е, доп- допомога дитині. Тобто не вчителю, а дитині.
Угу.
Відповідно до е, наказу там і розпорядження гуманітарного відділу, ми цих людей вже е, проходять вони навчання. І думаю, що з першого січня, якщо штатні одиниці введемо, то вони будуть там працювати.
То це у вас буде на базі центру.
Да.
Да. Ну, гарно, да.
Все, да. Нема запитань більше.
Нема.
Так, всі за. Угу. Добре, дякуємо тоді, Олег Андрійович. Все, тепер ми своїми. Так, скільки врем'я, де мій телефон?
чотирнадцять десять.
Так, чотирнадцять десять. Засідання комісії вважається закритим. Всі питання розглянуті.